У Мінську сьогодні стартують чергові перемовини щодо ситуації на Донбасі. Навколо зустрічі тристоронньої контактної групи ще до її початку точиться чимало думок і прогнозів. Найголовніше, яка ж буде риторика Росії після нещодавніх перемовин у Берліні лідерів України, Росії, Німеччини та Франції. Іван Гребенюк з Мінська із останніми подробицями.
Нинішня зустріч у Мінську тристоронньої контактної групи є однією з найцікавіших, в першу чергу через ті ж таки перемовини у нормандському форматі минулого тижня, які, на перший погляд, не принесли жодних результатів. Однак у підтексті заяв лідерів країн згодом чимало експертів таки вгледіли натяки, наприклад, на ті ж таки вибори на Донбасі. Чи стануть вони сьогодні ключовою темою мінських переговорів? Маємо поки тільки здогади, як і щодо теми розведення сил на деяких ділянках Сходу. Минула зустріч була присвячена саме цьому питанню. Тоді домовились про відвід озброєння у станиці Луганській, Золотому та Петровському. Однак маємо лише частковий відвід сил від останнього населеного пункту і критичне загострення ситуації нарешті території зони конфлікту. Ну і третє питання – загибель бойовика «Мотороли», у якій лідери невизнаних республік звинуватили Україну. Чи стане вона приводом для нехтування більш важливих питань? Все це сьогодні будемо з'ясовувати. Зустріч має початися після обіду. Із Мінська Іван Гребенюк та Валерій Ситюк, Т С Н, один плюс один.